Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, депутата Вінницької міської ради пана Володимира Онуфрійчука. Пане Володимире, радий вас бачити.
Радий вас так само бачити.
Пане Володимире, маємо всього лише 20 хвилин, а є багато про що поговорити. Отож, вибачте, без прелюдій одразу починаю говорити про те, про що, в принципі, сьогодні маємо говорити. В першу чергу, ви є депутатом Вінницької міської ради, значить, як кожен з депутатів, ви маєте свої дні і свої години прийому. Скільки разів на тиждень ви приймаєте?
На тиждень я приймаю двічі.
Угу.
Це вівторок та четвер. Зазвичай найбільше вівторок, але в місяць приймаю 6 разів.
Угу. Я до того, що от ви кажете, кожен тиждень, напевно, є попередній запис.
Дивіться, попередній запис ми, як правило, майже не проводимо. Чому? Тому що я завжди люблю поспілкуватися з людьми, пройтись по мікрорайону. І я завжди вважаю, що ви можете, є потреба, прийдіть, будь ласка, поговоримо тет-а-тет або на прийомі. Але є меседжі, є сучасне спілкування, ви можете зателефонувати, написати в меседж будь-який, Viber, WhatsApp. Це буде пришвидше результат і пришвидше просто спілкування, і можна швидше так вирішити. Тому я запрошую більше таку вік 30+, щоб вони швидше реагували, швидше писали, і ми так можемо швидше комунікувати.
Угу. За більше року вже триває війна. Наскільки змінилися запити, наскільки змінилися теми, наскільки змінилися проблеми тих людей, взагалі, конкретно зараз говоримо про мікрорайон Тяжилів, які до вас приходили до війни, от з чим вони до вас приходили до війни, і от почалася війна, як зараз це змінилося?
В перші, напевно, місяці війни, то взагалі дуже важливо було бути саме присутнім на мікрорайоні, щоб люди побачили тебе, вони бачать, що ти в укритті разом спільно з ними, вони бачать, що ти нікуди не поїхав, ти тут на місці, ти дивишся, контролюєш. Ми спілкувалися з військовими, з військовою адміністрацією якраз проводили. І ви знаєте, що Тяжилів найперший, напевно, найбільше зробив барикад взагалі під час перших буквально тижнів ми найбільше
Забарикадувалися.
забарикадувалися повністю. Я думаю, настільки в нас було стрімке бажання стримувати ворога будь-якими силами. Тому в першу чергу це було Психологічна треба була така допомога. Зараз вже час від часу я бачу, що з'являється запит є на те, щоб відновлювати, знову продовжувати роботу в мікрорайоні, а саме оновлення мікрорайону. Ми кажемо, мій новий Тяжилів, ми маємо на увазі, що мікрорайон має розвиватися, має відновитися, має стати таким, як інший район, а навіть краще, як Поділля.
От ви зірвали з язика, я обов'язково хотів трішки пізніше, правда, але раз ви вже почали говорити, давайте про це поговоримо. Є цілий проєкт, який так і називається «Мій новий Тяжилів».
Так.
Та? Коли він був започаткований?
Він був започаткований, напевно, років 8 тому, ще до 2004 році, 2003 або 2004 рік він був започаткований взагалі.
20 років.
Ой, перепрошую, 2014 рік.
Ага.
Бачите, вже в роках навіть путаюсь.
Угу.
Але він був започаткований мною та Лілією Дишкант, яка зараз є депутатом Вінницької міської ради. І він був саме направлений тому, щоб дійсно ми бачили, я виріс там, вона виросла там, ми бачили насправді, в яких умовах живуть люди, що ми хотіли б дійсно щось прийти і змінити. І цей крок за кроком, цей шлях, цей план ми зробили, і з цим планом ми прийшли до міського голови, кажемо: Сергій Анатолійович, ми хочемо змінити наш мікрорайон.
Угу.
Він каже, я тільки вас буду підтримувати і допомагати, щоб ви дійсно це зробили. Але будьте там, будь ласка, і зробіть все, щоб люди відчули це зміни.
Ну, правильно, раз ти сказав і вніс таку пропозицію, то маєш і контролювати. Які основні напрямки найбільш акцентні от в цьому проєкті «Мій новий Тяжилів»? Що це?
Ми почали від відновлення кожних дворів, тобто ми абсолютно підходили до двора і дивилися, що можна в ньому зробити. Які майданчики, який тренажерний спорткомплекси поставити, парковка, відновлення, дивіться, відновлення навіть житлового фонду. Тобто ми <laughs> постійно спілкувалися з департаментом колишнім Фурманом Романом Сергійовичем для того, щоб по програмі, яка діє в нас в міській раді, перший ремонт безкоштовно для ОСББ.
Угу.
Тобто ми кришу потрібно зробити, дах, верніше дах потрібно зробити, ліфти потрібно замінити вже багато років.
Угу. Ну, це окрема тема взагалі, ліфт, окремий проєкт, і це дуже дороговартісний проєкт.
Тобто, дивіться, ми підійшли до цього комплексно, і ми зразу кажемо, що дивіться, в нас є чіткий план дій, алгоритм. Ми це робимо спільно з мешканцями.
Угу.
Мешканці готові, підтримують. Все, будь ласка, давайте спільно об'єднаємося і це зробимо. На умовах співфінансування в багатьох випадках ми це робили. І це дуже прекрасно, коли люди розуміють і бачать, що безпосередньо Вони до цього докладаються і бачать зміни. Тобто вони доклалися, бачать зміни, і вони розуміють, що завтра вони не підуть це нищити.
Угу.
Бо якщо щось буває таке, що часто такі випадки бувають, знаєте, що стоїть гарне таке стоїть, але ти до нього не приклав, то ти не цінуєш його.
Ну, на жаль, у нас іноді ще буває вандалізм. В різних, на жаль, це може бути і дитячий майданчик, це може бути і проста урна, це може бути ігровий автомат. Ну, по-різному буває. Тобто люди на це пішли, вони вам повірили, ви запропонували, і вони підключилися, а посміхаєтесь. <laughs>
Я посміхаюсь, тому що люди, знаєте, ми коли показали перші проекти дворів, вони взагалі казали, та це неможливо, знаєте.
Та ну, що це за картинка, де ти її взяв, та?
І да, і це ви картинки поробили гарні, а на тому все залишиться.
Ага.
Але коли потім, завдяки бюджету громадської ініціативи, який започаткував Сергій Анатолійович Моргунов, ми почали вигравати, тоді, до речі, ніхто не зважав це, ми почали вигравати кошти на поліпшення нашого мікрорайону. І коли ми зробили озеро, корабль встановили, футбольний майданчик і далі, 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 всі зрозуміли, що воно діє, і дійсно район змінюється.
Угу. Угу.
Паралельно ще додатково з департаментом відпрацьовували багато ряд питань, і завдяки цьому в нас, от ми те, що ми намалювали, ми потім зрівнювали. Знаєте, пройшло там 5 років, скільки ми чого зробили, які плани в нас були, і що ми спіли реалізувати.
Угу, угу.
Ну, на відсотків 80 ми реалізували. Є певні, ну, відповідно, ніхто не очікував, що буде ковід.
Угу.
Тобто ми не знали, як в ковід теж діяти. Ви розумієте, локдаун, важка ситуація економічна, в першу чергу, психологічна людей. Тобто там було більше зосередження саме якраз для того, щоб допомогти медицині, медичній сфері допомогти максимально втримати це навантаження. Потім війна почалася. Теж ніхто не знав, як реагувати. Тобто, дякуючи Богу, що всі депутати тут були на місцях, ми чітко, злагоджено відпрацювали. Але все це є просто злагоджена робота команди. Коли команда бачить, що міський голова є на місці, що всі департаменти працюють, директори департаментів на місці, можна працювати і можна далі рухатись. І зараз запит мешканців знову: давайте відновлення. Відновлення, відновлення. От на останній сесії міської ради ми прийняли рішення знову продовжити проект освітлення мікрорайону, один з мікрорайонів Тяжилів є масив Сонячний.
Угу.
І цей масив Сонячний, він багато років був без освітлення. Тобто люди збудували будинки, але мереж освітлення як таких майже не було. Чому майже? Тому що вони своїми силами щось допомагали освітлювати.
Угу, угу.
І цей проект, він такий досить вартісний був. На той момент, якщо не помиляюсь, він був 1,5 мільйона. Не мільярд, мільйона.
Угу, угу, угу.
Зараз він, певно, набагато більше стоїть, тому що вартість зросла. Але при тому всьому, незважаючи на всі випробування, ми йдемо поступово, почали його змінювати. Тобто ми кожного року виділяємо кошти для того, щоб зробити цей мікрорайон безпечним, тому що там, знаєте, як колись раніше було поле, зараз там гарні чудові будинки.
Але ми маємо забезпечити так, щоб в вечірній час, коли діти вертаються зі школи, вони могли бачити, куди вони вертаються.
Для тих, хто дуже-дуже давно був в Тяжилові і хто, напевно, зараз приїде в Тяжилів і його не впізнає, я маю на увазі для вінничан, сонячний, багатоповерхові будинки чи це приватний сектор?
Це приватний сектор, але
Це приватний сектор. Ну, практично це питання освітлення приватного сектору, це як тільки приватний сектор, зразу питання освітлення.
так, але уявіть собі, що там з одної і з іншої сторони порядку спільних 40 вулиць. 40 великих вулиць, такий цілий мікрорайон.
Угу.
От все поле забудоване, два поля забудованих. Тобто це і перспектива дальшого розвитку, тому що на тому мікрорайоні вже генеральним планом передбачено і місце для школи, і садочка передбачено, і магазини.
Соціалка.
Тобто це соціальна...
Соціальна ця складова і соціальна горизонталь має обов'язково розвиватися.
А вже ж, а вже ж. Тобто ми йдемо до того, щоб зробити максимально комфортним проживання мешканців саме там, в мікрорайоні Тяжилів, саме в мікрорайоні Тяжилів, в нашому рідному мікрорайоні, там, де я виріс, максимальна кількість гуртків, максимальна кількість спортивних майданчиків, футбольних полей.
Угу.
Тобто все, що стосується розвитку, де будуть,
Де будуть рости, жити, народжуватися і так далі, і так далі.
де будуть, так, народжувати.
Пане Володимире, напевно, найкращий фідбек для влади – це тоді, коли мало того, що люди вірять, але безпосередньо люди приходять і починають брати участь в тому, що ти їм пропонуєш. Невеличкий такий штрих. Зараз ми переходимо в теплу пору року, ніяк не може погода перейти. Ми вже давно, напевно, перейшли, а погода ніяк не може. Але вже відбулися толоки по місту в абсолютно різних районах. Це і Хутори, це і Ленінський район, це і Замостянський район. І у вас також були толоки, на Тяжилові були толоки. От мене цікавить ось який момент, навіть не стільки, скільки ви зібрали, ви це зараз кажете. Мене цікавить, наскільки швидко реагують тяжилівчани, наскільки швидко реагують на ваші запити і заклики. У нас толока, ми прибираємо, будь ласка, приходьте. Як вони швидко на це реагують?
Ну, дивіться, у нас Тяжил, ви дійсно правильно сказали, у нас було декілька толок. Єдине, що не всі ми висвітлили, але насправді остання толока, яка була, це було за один день, за одну ніч, верніше, це все відбулося за одну ніч.
Угу.
Ми написали вечором, що завтра у нас толока, ми вирішили провести толоку, якраз гарна погода, та погода дала можливість провести толоку, розумієте?
Угу, угу.
Тобто ми, і це за одну ніч буквально кількість людей, скільки прийшло, я можу сказати, десь десь 45-50 осіб прийшло, мешканців, які безпосередньо або живуть поруч, або мали якраз вільний час і мілку хвилинку прийти, допомогти прибрати наше чудове родинне озеро. Тобто ми такі толоки проводили в різних локаціях.
Угу.
І для того, щоб ми розуміємо, що, як правило, там, де люди мешкають, вони найчастіше приходять і прибирають. Тому було важливо саме той, хто найближче живе.
Ну, той, хто найближче живе, та.
І мені дуже надзвичайно приємно, що вони потім кажуть, а ви бачили, що там щось там зробили, а подивіться тут, а тільки ти виходиш в мікрорайон, не завжди тобі показують. Тобто люди насправді показують багато чого, що треба змінити. Єдине, що на все не вистачає сили і просто і фінансування на все не вистачає, зважаючи на ті обставини, на яких ми є.
Угу. Ну, список у вас довгий. <laughs> Я так розумію, список їхніх побажань, побажань мешканців.
Побажання є, і ці побажання є, багато з них досить доречливих є. І це, знаєте, як список бажань, бо я так теж кажу, це як список бажань ви вкладете. Але те, що ми можемо реально зробити, а те, що ми можемо, ну, ми не можемо його зробити фактично зараз.
Угу.
Можливо, через певний якийсь період часу, коли появиться нормальне фінансування, коли закінчиться війна. Тобто нам зараз важливо, в першу чергу, думаю, що закінчити війну. І якраз співпраця з різними міжнародними організаціями, з нашим міжрегіональним центром допомоги, гуманітарним штабом, який допомагає нашим військовим, малозабезпеченим, внутрішнім осіб, які переселилися до нас. Ось це зараз важливо теж не забувати. Тобто пам'ятаємо про мешканців, але не забуваємо про тих, кому зараз вконче необхідна наша допомога.
Угу. Я на початку програми, крім того всього, що сказав в першу чергу, що ви є депутатом Вінницької міської ради, я сказав, що ви є засновником Rotary Club Vinnytsia Postup. От відверто, чесно кажу, не дуже обізнаний з Rotary Club. Не дуже. Декілька слів про Rotary Club.
Міжнародна організація, якій більше 130 років, заснована в Америці, має свої ротарі-клуби по всім континентам, по всім країнам. В нашій країні, в кожному місті майже є ротарі-клуб, в деяких містах по 5, по 7 ротарі-клубів. Принцип ротарі-клубу – служіння понад усе. Люди, які досягнули певного якогось успіху, економічного, політичного, фінансового, я не знаю, емоційного, будь-який успіх, які хочуть бути не просто спостерігачами, а хочуть долучитися для того, щоб стало краще. Тобто ми збираємось для того, щоб зробити якісь спільні проекти, для того, щоб допомогти іншим, хто в цьому потребує. І принцип ротарі зібралося, однодумці збираються однодумці, в кожного своє направлення бізнесу є, чи направлення діяльності є. Ми обмінюємося думками, поглядами.
Обмінюємося інформацією, співпрацюємо по різних напрямках, якось бізнесово, але в першу чергу це служіння понад усе. Ми завжди запитуємо, чим ми можемо допомогти, чим ми можемо бути корисним. Ми хочемо зробити так, щоб, до речі, це Rotary Club Вінниці, ми за 3 роки, напевно, ми от нещодавно жартували, що ми вже за останній рік то точно перегрузили більше сотні там тонн, а може більше тисячі тонн вже гуманітарної допомоги перегрузили. Я декілька писав на своїй сторінці в Фейсбуці, писав, як важливо і який взагалі процес йде в нашому клубі ротарійця, можна сказати, ну, ми не, і меценатство, як воно відбувається все, і благодійність, як відбувається, і волонтерство, як відбувається. Тобто, що за чим йде. Дуже цікаво, тому що люди мають зрозуміти, що це не просто нам хтось щось дає, або ми там десь отримуємо. Ми спільно збираємось для того, щоб акумулювати якісь певні фінанси, а потім ці фінанси реалізувати таким чином, щоб нам допомогли, і ми передали якесь обладнання технічне. От сьогодні ми буквально передали обладнання військовим, не військовим, перепрошую, для пожежників, теж військові.
Угу.
Для пожежної частини передали обладнання, і коли ми ці шоломи, одяг передавали, вони показували нам тести, що вони дійсно не горять, і ці шоломи казали, що це як класу Мерседеса, каже, шоломи. Тобто вони досить дороговартісні, але для нас це більше така допомога тут на місцях. Ми розуміємо, наскільки важливо зараз бути тут. І ми Ротарі клубом, якщо ви можете зауважити, ми і в спорті є
От про спорт, от, як то кажуть, найсмачніше на завершення. От у нас залишається буквально 2 хвилинки. Пане Володимире, якщо говорити про, от ви зараз так сказали, так як ви зараз сказали, я переконаний, що саме так зрозуміли наші глядачі і слухачі, що Rotary Club – це, як ви сказали, служіння понад усе.
понад усе.
Це служіння понад усе. Це можна зрозуміти, це соціальна складова, це соціальна направленість дуже сильна. Спорт.
Ну, ми зараз маємо забезпечити наших дітей відповідним умовам. Ми розуміємо, що Збройні Сили України дають нам можливість тут, зараз, в такий час,
Угу.
можна сказати, під мирним небом, наскільки це можливо, провести змагання. Для дітей дуже важливо бути десь при якомусь спорті. Для батьків важливо побачити їхні здобутки, перемоги. Їм важливо спілкування. І зараз для нас надзвичайно важливо допомагати дітям і в Асоціації футзалу Вінницької області Юрію Максименку допомогти. І допомогти от нещодавно в 3 дня проходив турнір в нокауті.
Денис Осадчук проводив турнір за підтримки Вінницької міської ради, за підтримки Сергія Анатолійовича Моргунова, директора департаменту спорту Сергія Станіславовича Краєвського. Чудовий турнір, всеукраїнський, на підтримку якраз виду спорту, боксу, на підтримку дітей, витримки та витривалості. Та ви знаєте, коли я дивлюся в очі цих дітей, я захоплююсь, тому що важливо зараз, щоб діти, можливо, якось переключилися, не бачили того, що є на серці їхніх батьків і в дорослих, тому що насправді важка ситуація економічна, соціальна, але ми маємо дати дітям найкраще. І Rotary Club Vinnytsia Postup, ми спільно з німецьким клубом завжди підтримуємо, і наш клуб завжди буде підтримувати щодо розвитку дітей, спорт.
А німецький клуб, який ви маєте на увазі? Ротарі клуб?
Теж ротарійський, да.
Угу.
Вони запитали,
Чим можемо допомогти?
чим можемо допомогти, і ми там декілька проєктів, вони кажуть, ми хочемо допомогти вашим дітям.
Угу.
Ми хочемо, щоб у вас було майбутнє вашої нації.
Отут ми можемо і ми...
Ми хочемо, можемо, давайте спільно разом організуємо.
Угу.
І ми спільно з ними організували проєкт по підтримці футзалу і будемо далі продовжувати. Тобто ротарійська родина, вона в світі надзвичайно велика, і нам багато хто дзвонив.
О, це взагалі,
Але це окрема, напевно, тема.
це абсолютно окрема тема, да.
Ми можемо...
Багато міфологізації є навколо Ротарі клубів в світі, дуже багато. Але тим не менш, знову-таки, як ви сказали стосовно Тяжилова, прийшли люди, спочатку не повірили, що ви нам за картинки намалювали, і так само і тут, а потім все, потім вони побачили. І так само і тут. Прийшла допомога, запропонували, і діти мають можливість. Найголовніше на сьогоднішній момент, мені здається, саме для дітей, це не забирати у них тої можливості, яка би у них була, не будучи у цієї страшної війни. Дякую вам. Ще раз нагадаю, депутат Вінницької міської ради пан Володимир Онуфрійчук був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую.
Чекаю вас, знову-таки запрошую на майданчик.
Дякую. Я залюбки прийду.
Завжди
Я думаю, що якщо б тільки було більше часу, щоб ви мені виділили.
у нас часу трошки менше, но тоді будемо звужувати теми.
Але хорошо, добре.
Да, пане Володимире, дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Да, дякую.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.